А це бортовик. Щось його мили, чистили, паяли, наробили коротких замикань. Потім дали комусь, хтось то випаював, чистив, знов криво запаяв, знов під мікроскопом бачив не пропаї і короткі замикання. Відповідно, попав до мене, тепер випаяв, вичищаю, вже залудив рівномірно площадки, вирівняю під мікроскопом ножки, позабираю коротиші і буду впаювати. Здавалось би, проста техніка, але якщо рука не набита, подібне робити тяжко. Краще не лізьте, якщо не впевнені або не вмієте. Посадити чіп великої площі з великою кількістю ніг після когось на платі, яку не поставиш на нижній підігрів, це завдання так собі задоволення. Теж посадив чуть криво, але точно бачу тепер вже, що без коротких замикань. Дві сторони сіли ідеально, одна сторона частково прийшлось пропаяти, а четверту сторону майже всю пропаював під мікроскопом вручну. Але на сто відсотків тепер впевнений в якості, тобто абсолютно всі ноги сидять добре, замикань немає, залишилось ввімкнути і дізнатися, чи нічого не погоріло. Машина далеко, тому відправляю клієнту, а далі будемо знати, повезло чи ні. Пес габаритами з мале теля навалився на зарядку електромобіля. Вирвав з м'ясом роз'єм. Клієнт його якось назад вправив, як геморой, але воно не працює, попав до мене. Щоб розібрати ручку, треба розрізати резину. Класно зроблено. На таких от дюбілях металевих ручка стиснута, а тут залито, тобто це є моноліт. От прийшлось різати, розполовинювати. Бачимо кнопочку мікрик з резистором опізнавання автомобіля. От один дріт був вирваний цікаво, всередині ізолятора. Зроблено тут доволі теж цікаво. От на застібках в нас знімається задній фіксатор. Ось, виймається. І можна дістати роз'єм. Ось так, на резинці герметизація. Втулка. Вирвано було всередині ізоляції, тому наштукував. Паяти тут не можна, воно має бути обжате, але, як то кажуть, поки ніхто не бачить, щоб не міняти повну ручку, бо вона коштує до біди. І отут поміняв, зробив, воно не працює. А виявилося, обірваний ще і земляний дріт. Вирвало його з м'ясом. Зараз ще відновлю його. Може, комусь пригодиться, як розбирається така фордівська ручка, щоб менше курочити.
А про цю модну штуку відео буде аж за місяць, якщо погодяться робити і приїдуть деталі. Дводіновий магнітофон принесли. Я щось ржу. <laughs> От такий от випердиш китайський, але зато дводіновий. Пам'ятаю, колись тестєві подарував однодіновий китайць, теж такий фактично як шкатулка. А прикол в тому, що мій фірмовий Sony, правда, п'ятнадцятирічної давності, в селі тягнув три станції на штатній машинній антенні з підсилювачем, а китаєць на куску дрота тягнув десять станцій. Тобто в китайців стояв сучасніший тюнер, і відповідно він набагато краще працював. Цей китаєць новенький, його переплюсували і випустили білий дим. Це пластик, не метал. Розбираємо, глянемо, чи можна його ще оживити, чи є сенс. З китайцями треба обережно, бо воно таке ось майже одноразове. Трошки сильніше смикнули і викинули. Від'єднуємо. Дисплей в сторону з тачскріном. І ось ця от. А ні, я таки насвистів, це метал. І треба якось добратися тепер до живлення. Ось такий китайчик, цифровий тюнер. Така цяцька, причому тут ще гарно зроблено, бо заекрановано. В китайці тестовому це була просто мікросхемка малюсінька і все. Місце під Bluetooth чи Wi-Fi не розпаяний. З тюнера от йде всього-навсього дві лінії, він цифровий, тобто живлення прийшло, далі в цифрі все валить. Мікросхема опрацьовує аналогові входи-виходи. Мікросхема пам'яті, процесор, очевидно. Раз стабілізатор живлення, два стабілізатор живлення. Тут він імпульсник. Ні, це лінійник, ось імпульсний ще є. Перетворювач, дросільок, накопичувальний конденсатор. Мабуть, цифровий, але то не точно, контролер по каналах і підсилювач. В таких підсилювачах може бути ще контролер живлення, декілька живлень, але це не точно. Саме головне, запобіжник цілий, коротких немає, нічого горілого не видно, а споживання нуль, тобто навіть на конденсатор з фішки не приходить напруга. Чуйка мене не підвела, ось випаяв роз'єм. Ось такий він ніякий, зверніть увагу, запобіжник на п'ятнадцять ампер, він цілий. А якщо подивитися на плату, то можна легко побачити спалену дорожку. Питання, нафіга ставити запобіжник, по струму більше, ніж витримують дорожки. Ну, якось так. А найгірше в тій історії то, що хоча по входу через оце от вигорання короткого не було, то по живленню тут ми маємо коротиш.
Відповідно, якби з обривом розібрався, тепер мушу шукати ще, що є пробите на платі, який перетворювач коротить. Міняємо пару напівпровідників, дублюємо дорожку, спаюємо назад і споживання двісті шістдесят міліампер, ха де ем пе п'ять, і воно поїхало. Поїхало кататись. Якби на цей раз повезло, то цацко, виявляється, що вміє працювати з відео. Тобто, навіть пальцетик є, підтримує камери, може відтворювати відео. Одним словом, китайське не китайське. Bluetooth ніби є, але він тут не розпаяний. Якби таке цацко, не таке вже й зле для простої машини. От зібрав, дивлюся, криво стоїть роз'єм. Ще раз розібрав, думаю, може я щось криво зробив. Та ні, воно так з заводу так придумано. Ще раз наголошую принагідно, що доставляти діоди немає сенсу, це нічим вам не поможе. Принцип роботи схеми не такий, в режимі зарядки не використовуються зворотні захисні діоди, тих, що є, повністю вистачає. Тут працює воно як імпульсний перетворювач і допаювати діоди сенсу немає, воно вам не поможе. Це є схемотехніка Вольт польська, клони кемот, євроенерджі і тому подібні. В них є свої болячки, вони не пов'язані з недостатністю діодів. Не займайтеся дурницями, не допаюйте діодів, вас це не врятує. Ну, правда, і не зашкодить. Якщо подивитися на напругу на трансформаторі, ми бачимо тут двадцять п'ять вольт. А тепер подумайте, як двадцятьма п'ятьма вольтами можна зарядити акумулятор, якому потрібно для повної зарядки п'ятдесят шість вольт. От саме цей нюанс, про який я говорю. Сильноточний трансформатор не може забезпечити зворотньої зарядки через синхронний випрямляч, так як думають люди, так як от використовують ці додаткові діоди. На основі трансформатора і використання частини моста як ді сі ді сі перетворювач створюється імпульсне перетворення, котре забезпечує високу напругу, якою вже йде зарядка акумулятора. Тому ці діоди, вони тут не при ділах, вони тут до нічого не потрібні. Тому не робіть дурниць, не займайтеся фігньою, аналізуйте правильну схемотехніку роботи приладів і тоді, можливо, вам буде менше клопотів.